Пішла трансляція.
Пішла трансляція, так. Дякую. Отже, доброго ранку, шановні колеги. У нас сьогодні є вже кворум. Відповідно, розпочинаємо засідання Ради суддів. На ваш розсуд винесено два питання. Це перше, це про схвалення протоколу для е, судів по роботі з вразливими потерпілими і свідками. Друге, про затвердження положення про автоматизовану систему документообігу в новій єдиній, ми так назвали, чинній редакції, тому що дійсно, пам'ятаєте, ми проводили відповідне засідання. На сьогоднішній день є різночитання навіть між різними юрисдикціями, в якій же ж редакції, які норми, положення діють. І третє питання, коротке, це про заохочення. Чи будуть якісь застереження до порядку денного? Для запису скажу, що у нас присутні двадцять два члени Ради суддів на засіданні, тому кворум є. Так, застен... Ага, вже двадцять три. Бачу Вікторію, Валерію Вікторівну, наче бачу в кадрі. Отже, шановні колеги, тоді ставлю на голосування порядок денний. Хто за, прошу проголосувати. Так. Хто проти, шановні колеги? Хто проти? Опустіть ті, хто за. Це вже Zoom сам. Так. Якщо, то кажіть, я не зрозумів, Костянтин Миколайович і Андрій Вікторович, ви за чи проти? Костянтин Миколайович, Андрій Вікторович. Чи в чаті хоч напишіть, якщо ви не можете відео включити. Так, тоді двадцять, двадцять голосів за, хто утримався? Немає. Щодо проти, там два голоси були, це вони або були за, або проти, але я їх не рахую, тому двадцять голосів за. Ага, двадцять один за, Костянтин Миколайович піднаписав, що за. Рішення прийнято. Отже, переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Це щодо схвалення протоколу для судів по роботі з вразливими потерпілими та свідками. Надаю слово Роману Сергійовичу Холоду. Будь ласка, вам слово, Роман Сергійович.
Колеги, вітаю. До вашої уваги надається проєкт рішення Ради суддів і безпосередньо протокол по відділу по підтримки потерпілих свідків. У проєкті рішення нашого досить детально розписана взагалі ідея, яким чином виникла таке у нас необхідність створення цього відділу. Хочу зазначити, що у жовтні двадцять третього року на семінарі, який було проініційовано нашими партнерами, агентством ю ес ей ді, Міжнародними партнерами, експертами було зазначено про те, що є така світова практика роботи таких відділів, відділів по підтримці вразливих свідків і потерпілих. Хочу зазначити, що основний функціонал цього відділу є допомога психологічна, логістична допомога свідкам і потерпілим для того, щоб безпосередньо вони з'являлися до суду і намагалися в таких належних умовах, в таких належних психологічних умовах надавати свої свідчення. У подальшому з певною ініціативою ю ес ей ді звернулася до Ради суддів, Рада суддів підтримала це рішення. Ми схвалили ініціативу і визначили спочатку два пілотних суда, це Вишгородський районний суд Київської області і Чернігівський районний суд Чернігівської області. В подальшому у нас було рішення також схвалено щодо двох, ще двох пілотних проєктів, це Ірпінський районний суд Київської області, Шевченківський районний суд міста Києва. Хочу зазначити, що пройшов майже рік після того, як були ініційовано таке питання, багато роботи, на мій погляд, було не зроблено. На цей час за підтримки наших партнерів ю ес ей ді залучені міжнародні експерти, залучені експерти щодо будівництва і розширення певних приміщень судів пілотних для того, щоб безпосередньо там працювали ці відділи. На цей час Вишгородський районний суд Київської області подав певні пропозиції до ДСА щодо штатного розпису цього відділу. Протокол цей, який вашій увагі приділяється, він є рамковим таким базовим документом. У подальшому, якщо відділи запрацюють безпосередньо, будуть, необхідно буде розробити ще декілька таких процесуальних документів, це що стосується функціоналу і працівників, і безпосередньо функціоналу відділу. Хочу зазначити, що під час спілкування на певних семінарах і робочих нарадах приймала участь Альма Делькович, це саме вона була керівником аналогічного відділу Боснії і Герцеговині і зазначала про таку суттєву ефективність роботи цих відділів, тому що З дві тисячі п'ятого року ці відділи працюють в Боснії і Герцеговині. В подальшому, коли вони зробили зріз і зробили, побачили статистику щодо явки потерпілих і свідків до роботи цих відділів і вже під час роботи, то побачили, що кількість цих свідків багато, набагато більше було і явка в судові засідання. Щодо перспективи, вважаю, що ці відділи в подальшому, в протоколі зазначено, що ці відділи мають працювати по кримінальним провадженням, але якщо почнуть працювати і ми побачимо ефективність, то вважаю, що ці відділи, можливо, навіть буде застосовувати і до цивільних проваджень, тому що в цивільних провадженнях також є така категорія вразливих свідків, це і по пов'язаним з домашнім насильством, і багато спорів про встановлення певних фактів, і відшкодування моральної шкоди, пов'язаної з військовими діями країни-агресора. Хочу зазначити, що у цьому протоколі враховані дуже багато пропозицій, зауважень, і після семінару, який пробув, був от у жовтні в місті Києві у жовтні цього року, Андрій Вікторович Потапенко створив групу відповідну в Вайбері, і вже голови пілотних судів висловлювали свої пропозиції, які були теж враховані. Ну, це коротенько так, якщо будуть питання.
Дякую, Роману Сергійовичу. Шановні колеги, чи будуть якісь застереження? Дійсно, це фактично наша робота з продовження пілотного проекту підтримки потерпілих, свідків та інших вразливих категорій населення. Була відповідна конференція високого рівня, проведена у жовтні. Дійсно, і за результатами опрацювання пропозицій було допрацьовано відповідний протокол. Тому я думаю, що повинні ми його схвалити і щоб колеги могли в наших пілотних судах продовжувати цю реалізацію фактично нашого проекту. Будемо голосувати, колеги? Тоді ставлю на голосування. Значить, там я групу скидав, там є редакційна правка, де англійською мовою замість слова «зміст» в протоколі залишилося, то ми її відповідно поправимо. І так само редакційно все ж таки по проекту рішення не затвердити, а схвалити протокол для судів по роботі з вразливими населенням і рекомендувати пілотним судам застосовувати вказаний протокол. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Так.
двадцять два нарахував. Так, ага, і ще в чаті чотири, двадцять три за. Опускайте руки, колеги. Хто проти? За, це два. Це вже Zoom став сам руку піднімати, як піднімаєш. Немає. Хто утримався? Немає. Отже, рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до другого питання порядку денного. Це про затвердження положення про автоматизовану систему документообігу в суду в новій єдиній чинній редакції. Ну, давно ми про це говорили. На жаль, затягнулася робота відповідної робочої групи в силу різних причин, але зрештою ми максимально врахували ті пропозиції, які надходили від учасників робочої групи, і змогли фіналізувати відповідний проект положення. Одразу хочу сказати, що радикальних змін якихось ми намагалися робити якомога менше. Наразі дійсно є нагальна потреба затвердження положення саме в якійсь єдиній редакції, тому що дійсно, пам'ятаєте, я думаю, це із листів, зокрема, і голови касаційного господарського суду, виплила ситуація, що різні суди, різні юрисдикції по-різному тлумачать, зокрема, в якій редакції положення воно має застосовувати. Коротко по тим деяким редакційним правкам, які не враховані. Ну, по-перше, я вам скинув положення саме з усіма кольоровими варіантами, щоб ви чітко бачили, де відбуваються які зміни. Наразі також будуть внесені відповідні зміни до пункту, там було опущено, скажу, це стосовно додатку номер п'ять, це поперед, протокол попереднього відбору присяжних. Відповідно, там по аналогії буде додано, що він також створюється автоматизованою системою, роздруковується, підписується, додається до матеріалів справи, це буде в пункті два п'ять один. Відповідно, буде додано цей пункт також у розділ «Прикінцеві та перехідні положення», це пункт чотири три, де загальна норма про те, що протоколи можуть не друкуватися, якщо справа ведеться в електронній або змішаній формі. І так само там же в пункті чотири три пропущено ще підпункт два три двадцять один. Це підпункт стосовно додатку номер, зараз я вам скажу, тобто це виявили вже два три двадцять один.
Так, це додаток номер два, де протокол автоматизованого визначення складу колегії суддів. Він теж випав, тому ми його відповідно редакційно додамо. Пропонується, зокрема, відповідно до проекту рішення. Там були деякі зауваження, що там, можливо, зборам суддів треба вказати, в які терміни необхідно привести засади використання автоматизованої системи діловодства суду. Але все ж таки пропонується такий проект рішення, що затвердити нову єдину чинну редакцію. Чому? Тому що у нас в прикінцевих та перехідних положеннях положення буде тавтологія автоматизованої системи діловодства суду зазначено, що це положення набирає чинності після погодження його з Державною судовою адміністрацією та з дня оприлюднення на офіційному сайті Ради суддів України. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що все ж таки деякі зміни потребуватимуть доопрацювання програмного забезпечення. Орієнтовно мені говорили, що це буде в межах до місяця терміну часу. Тобто ми відповідне положення направимо в Д С А, вона його погодить, і далі будуть відповідні зміни напрацьовані державним підприємством. Коли все буде вже готово, то ми тоді опублікуємо вже на сайті це положення і зробимо оголошення, що воно буде набирати чинності. Ну, в зв'язку з цим надам слово Максиму Валерійовичу Пампурі, тому що дійсно буде залежати також багато чого від Державної судової адміністрації, як в частині організації роботи, особливо в частині організації роботи з допрацювання відповідної програми державним підприємством. Максим Валерійович, є у вас якісь застереження щодо положення і того, що було сказано?
Доброго дня, шановні колеги. Принципіальних застережень, заперечень немає. Представники Державної судової адміністрації, представники державного підприємства інформаційні судові системи брали участь в робочій групі. Я володію інформацією про те, що якихось зауважень в нас за результатами робочої групи не виявлено. Єдине, що проговорювалось в робочому порядку, це момент набрання чинності. І Д П казала про те, що необхідно деякий термін для того, щоб ці зміни, ну, певним чином підготувати і мати час на їх подальше впровадження. Це єдине, про що, на що акцентувалась увага. Більше зауважень, заперечень немає з цього приводу.
То щоб ми на майбутнє тоді узгодили, якщо такий варіант от, е, набрання, чи ми вам направимо відповідно вже фіналізовано на погодження, ви його відповідним наказом тоді погодите, але публікувати, я це одразу оголошую на загал, на сайті ми його не будемо до того моменту, поки Д П, ну, відповідно, ми на Д П теж спрямуємо офіційним листом, запропонуємо, щоб вони повідомили нас про готовність, коли це все можна запускати. І тоді буде опубліковано на сайті відповідне положення. Ну, ми це не будемо поспішати, щоб суди дійсно могли і засади затвердити і так далі. То це сприймається, так?
Так, сприймається, да, так.
А це може бути до пленуму Верховного суду? Встигнеться?
От, Віктор Іванович, я проговорював, до речі, далі з Максимом Валерійовичем, да, що у вас пленум.
двадцять дев'яте. Так, так.
Коли він, скажіть, ми ж це теж не
двадцять дев'яте листопада.
Ну, це мало ймовірно, я сразу скажу, але, в принципі, я думаю, якщо Верховний суд буде наполягати, щоб Д П прискорилось, то ж всі шанси є.
Ну, це для того, було, щоб пленум не збирати, щоб затвердити.
Тобто, загалом дійсно є така ситуація, що Верховний суд планує вже, хотів би, щоб можна було внести зміни, тобто по можливості ми би просили, щоб це було якомога швидше все ж таки.
Так, так.
Зрозуміло.
Говоріть з Д П тоді. Ну, Віктор Іванович, тоді Верховний суд, ми ж з вами теж проговорювали, якщо буде лист відповідний, що просимо прискорити, то, ну, при бажанні, я думаю, все можливо. Але, ну, гарантувати ніхто ж не може.
Ну, член Ради суддів каже з Верховного суду, що прискорити прохання. От, то ще лист потрібен? Я думаю, не потрібно.
Добре, тоді, колеги, що, переходимо до голосування тоді? Хто за запропонований проєкт рішення, прошу проголосувати. Бачу. два, двадцять один за. Хто проти, колеги? Немає. Хто утримався? Немає. Отже, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного. Це щодо заохочення. Розіслали, його не було в групі, його розіслали буквально зранку. Тут ініціатором цього питання був Єгор Володимирович Краснов. Єгор Володимирович, бажаєте щось сказати? Немає у нас Олени Василівни. Відповідно, буде внесено зміни, що заслухавши та обговоривши мою інформацію, а не Олени Василівни Журавської. Єгор Володимирович.
Так, е, колеги, прошу підтримати. Це пропозиція про е, е, нагородження відзнаками Ради суддів, членів робочої групи, суддів у відставці, суддів Верховного суду України та Верховного суду Чумаченка та Шаповалової. Тому вони активно працювали над оновленням Кодексу суддівської етики. Також прошу е, підтримати це їх визнання, і я думаю, що їм буде приємно, що ми так, таким чином відзначили їх активну участь в роботі. Дякую.
Нема заперечень, шановні колеги. Ну, працювало багато колег, діючих суддів в тому числі, але їх ми відзначати не можемо. Е, тому, шановні колеги, ставлю на голосування даний проект рішення. Е, хто за, прошу голосувати. двадцять один голос за. Опускайте руки, колеги. Хто проти? Є. Хто утримався? Немає. Отже, рішення прийнято. Колеги, дякую за роботу. У нас порядок денний вичерпано. Тихого, спокійного дня. Бережемо один одного. До побачення.
До побачення, всього найкращого.
Побачення.
Всім до побачення.
До побачення.
Всім до побачення, всього найкращого.
Recording stopped.
Все, бувайте здорові.